П'ять чоловік.
Шановні, да. Так, шановні колеги, є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. На сьогоднішнє засідання вноситься два питання на розгляд. Перше питання про припинення повноважень щодо самопредставництва Уманської міської ради та виконавчого комітету Уманської міської ради в судах. Да, просимо.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення. Це рішення суто технічне, оскільки відбулися кадрові зміни в виконавчому комітеті Уманської міської ради, тому пропонується припинити повноваження Миколайчук Олени Сергіївни, яка працювала в юридичному відділі, як такої, яка має право представляти інтереси Уманської міської ради та виконавчого комітету у судах. Прошу підтримати це рішення.
Є якісь зауваження, пропозиції?
А де вона розрахувалася?
Ні, вона пішла в інший відділ працювати. Начальник відділу кадрів у нас зараз.
Зауважень, пропозицій немає? Голосуємо.
Лена куди пішла? Прочитала з ним?
Так.
За.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую.
Дякую.
Доповідач у нас біжить.
Біжить доповідач, то ми поки почекаємо. Наступне питання у нас про присвоєння звання почесного громадянина Уманської міської територіальної громади. Так, відповідно до статей 25 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішення Уманської міської ради від 17 жовтня про відзнаку Уманської міської ради почесного громадянина Уманської міської територіальної громади у новій редакції від 8 серпня 2024 року про затвердження програми щодо відзначення матеріального заохочення підприємств, установ, організацій громадян, які зробили вагомий внесок у розвиток Уманської міської територіальної громади та з нагоди державних професійних свят, ювілейних знаменних дат на 25-30 роки у новій редакції, розглянувши клопотання голови Уманського міського товариства дружби з зарубіжними країнами Галини Кучер від 3 червня 2025 року за номером 67 є пропозиція присвоїти звання почесний громадянин Уманської міської територіальної громади Брету Лі, офіційному представнику комітету поріднених міст побратимів Девіс, штат Каліфорнія, за активну благодійну діяльність, значний особистий внесок та вагому допомогу в організації та зборі гуманітарної допомоги та її транспортування в місто Умань, для забезпечення нею внутрішньо переміщених евакуйованих осіб, сімей з дітьми та осіб з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах під час воєнного стану. Ну, можливо, деталі якісь ми почуємо, але в принципі те, що нам гуманітарну допомогу постійно надають, це факт. Ми про це чуємо, бачимо в соціальних мережах. Ну, стосовно Брету Лі, ну, я не знаю, можливо, нам детальніше скаже, що це там не... Генератори це не Девіс нам тоді постачав, оті великі.
Не знаю, це вообще.
Ну, по-любому людині буде приємно.
Та звичайно, звичайно, допомога є.
Добрий день, вибачте, будь ласка.
Да, добрий день. Да. Ми якраз почали, так, будь ласка. Ми якраз почали,
Зачитали.
зачитали вже, да, проект рішення про присвоєння почесного громадянина Уманської міської територіальної громади.
Ага.
Брету Лі, офіційний представник комітету виїзних міст побратима Девіс. Хотіла би почути конкретніше, що там, яка допомога була надана. Ну, в принципі, ми знаємо, розуміємо, що
Дивіться, йому надається за активну благодійну діяльність, значний особистий внесок та вагому допомогу в організації та зборі гуманітарної допомоги, її транспортування в місто Умань для забезпечення нею внутрішньопереміщених, евакуйованих осіб, сімей з дітьми, осіб та дітей з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах під час воєнного стану. Це Брадулі було за це мова. І ще тут Вічорику Штурману, Штумфу, да?
Брету Лі, давайте стосовно тут по Брету Лі.
Хорошо.
Я думаю, що підтримати треба. Пропозиції, які будуть?
Да, я пропоную підтримати. Ну, і вагомий внесок людину, я думаю, що не будете заперечувати, а підтримайте.
Ось тут, дивіться, на ім'я Григорія було клопотання, і тут зазначено, що на кошти громади міста Девіса 23 році започатковано іменні соціальні стипендії Девіс Умань для студентів Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, числа дітей загиблих учасників АТО ООС, захисників, захисниць України, дітей, осіб з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщених осіб щомісячно в розмірі 2000 гривень.
Угу. Угу.
Тобто це теж суттєва допомога.
Да, це також дуже суттєво.
Так, зауваження якісь будуть?
О,
Ні. Так, хто за?
Було
За. Леся Віталіївна, за.
Да.
Одноголосно. Все підтримуємо. Ще щось якісь у вас ще?
А у мене ще тут друге було у Вічорика і Штумфа. Чи це не це?
Ні.
Це не це.
Це не ваші. Все тоді.
Все, тоді я вибачаюсь.
Все, всі питання, які на нашу комісію вносились, вичерпано. Якщо питань, зауважень немає, засідання нашої комісії вважаємо завершеним.